Отже, ще одна операція ГУРМО, в рамках якої один з російських пілотів викрав гвинтокрил Мі-8 та втік до України, отримала несподіване завершення уже через кілька місяців після цього гучного викрадення. В одному з іспанських міст 19 лютого було знайдено мертвим самого пілота. Операція проводилась українським ГУРМО і активно піарилась у ЗМІ. Але пригадаємо зараз і інші операції цієї розвідувальної структури, які завершились доволі несподівано. І спробуємо відповісти на питання, так хто ж все-таки насправді <clears throat> керівник ГУРМО Кирило Буданов? Спецслужбіст високого класу чи просто невдаха піарник? Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і ви на моєму каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне і обов'язково підтримайте канал вподобайкою до цього відео, підпискою на мій канал, а також, що дуже важливо, донатом чи долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу.
Это полное сознание, полное понимание всего того, что происходит. То я для себя решил, что это преступление самое жестокое. Я для себя решил, что я просто не буду принимать участие в этом, как бы то ни было. Да, у меня в России остался самолет. Да, у меня там, в принципе, относительно неплохая зарплата, там две квартиры, почти пенсия, да. Меня много чего, по сути, держало там, но сейчас это для меня это не важно. Для меня самое основное было не участвовать в этих преступлениях.
Про мотиви вчинків російського пілота говорити тут не будемо. <clears throat> Напевне, все ж в їх основі був матеріальний інтерес. Для нас важливо інше. В Україні діє програма з переманювання російських військових в Україну. Вони добровільно здаються в полон, а якщо під їх керівництвом перебуває якась цінна військова техніка, літак, вертоліт чи бодай танк, отримують за неї доволі велику винагороду. У випадку вертольоту 500 тисяч доларів. І після певної конспірації можливість виїзду в обрану ними країну Євросоюзу з новими документами. Вигода України: Росія втрачає цінного військового спеца, військову техніку, яку після нанесення нової розмітки надходить на озброєння Збройних сил України. І що необхідно для цього? Забезпечити таємницю операції на всьому етапі її проведення, включно до переправлення за кордон цього колишнього росіянина уже з новою легендою. Втім, одразу після загибелі колишнього пілота в українських ЗМІ з'явилась версія, що це була така операція прикриття, щоб приховати справжнє місце знаходження пілота. Знаєте, через півроку дещо дивно робити таке прикриття. З тим самим успіхом її можна було зробити і через 10 років, після того, як особу було розкрито. Однак на цій історії активно розпіарився Кирило Буданов.
В первую очередь безопасность для меня и для моей семьи. Выплаты, новые документы. Это самое основное.
Ваша семья с вами?
Да, родители со мной.
Втім, є ще один момент: завжди шукайте жінку. На момент втечі пілота в Україні вже перебували його батьки, яких він, наскільки можна зрозуміти, переправив в Україну заздалегідь. А далі відбулося наступне. Уже будучи в Іспанії, він вирішив викликати до себе і свою дружину. І ось саме тут його і вирахували російські спецоргани. Здавалось би, всі наступні кроки пілота мали бути його власною проблемою. Але після факту втечі на Росії намалювали доволі зручну версію. Мовляв, льотчики заблукали в Україні, і варто було цю версію продовжувати далі. Пілот зник без сліда, його доля невідома, і в жодному разі не світити його в ході прес-конференцій та спілкування з відкритим обличчям одразу після перельоту. Епізод другий. Отруєння дружини Кирила Буданова Маріанни. <clears throat> Отже, забезпечити безпеку російського пілота, який перегнав в Україну російський вертоліт, Кирило Буданов зі своїми пахолками не зміг. Переважило бажання піару. Однак, можливо, Буданов більш успішно забезпечує безпеку власного оточення. Наприклад, дружини Маріанни. Кілька днів тому представник головного управління розвідки Андрій Юсов заявив, що їм стали відомі обставини отруєння жінки і ці сліди ведуть на Росію. Також вже, за словами Кирила Буданова, відповідні дії будуть здійснені на території Росії, вочевидь, помста.
Сам факт отруєння трапився 28 листопада 2023 року. Також симптоми отруєння були зафіксовані у ще кількох співробітників Головного управління розвідки. Також Буданов раніше в інтерв'ю Washington Post повідомив, що на нього було здійснено не менше 10 замахів. І цей замах був насправді нібито на нього, ну, принаймні така думка виникає. Однак тут постає інше питання: а як це сталося, що від отруєння потерпіли і працівники Головного управління розвідки, і дружина Буданова, яка не є співробітницею Головного управління розвідки? І тут виявилось найцікавіше. Просторий робочий кабінет Буданова водночас став сімейною спальнею. Звичайно, бажання головного керівника розвідки зберегти сімейне вогнище похвально, тим більше, що робота все ж таки на такій посаді не нормована. Але ж не в такий спосіб. Все ж таки його дружина не є співробітницею ГУР, відповідно, не має доступу до державної таємниці. А постійно мешкаючи в одному службовому кабінеті, дуже складно вберегти державні таємниці від другої половинки. Взагалі, з тими помешканнями у Буданова справжня катастрофа, адже раніше він, за даними слідства інфо, проживав в одному будинку з помічницею Володимира Зеленського Машею Левченко, її чоловіком та колишнім заступником міністра внутрішніх справ і водночас громадянином Росії Олександром Гогілашвілі. А власниками цього помешкання були Діана та В'ячеслав Стрелковські, які перед тим отримали в окупаційних органах окупованого Криму російські паспорти. Епізод третій. 24 серпня минулого року ГУР несподівано провело спецоперацію в Криму, коли група українських спецпризначенців на короткий період висадилась на Кримський півострів в районі сіл Оленівка та Маяк і пошуміли там. З точки зору пропагандистської все гарно, мовляв, навели шороху. З точки зору практичної пошуміли і забули. Зрештою, росіяни зрозуміли, що і такий спосіб Криму теж можливий, а значить, до нього можна підготуватися. Втім, щоб зрозуміти суть цієї операції, треба врахувати наступне. 28 липня 2023 року Буданов анонсує швидкий вхід українських військ у Крим.
Цю заяву треба чимось підтвердити. І ось тут йому приходить ідея такої суто пропагандистської акції, яка не має жодного практичного ефекту. Однак має непоганий медійний резонанс. Так само, як і всі операції російських добровольчих частин на території Білгородщини. Операції, які не мають жодних військових наслідків, адже жоден населений пункт не потрапляє в числа звільнених надовго. Там не виникає якогось значного і постійного плацдарму, щоб здійснювати вплив на загальну ситуацію на фронті. Чи бодай пропагандистський ефект для Росії. Як, до прикладу, колишня Локотська республіка, що охоплювала території кількох районів Білгородщини, а також Курщини та Орельщини, утворення, яке проіснувало близько 2 років. А тут зайшли, постріляли, вийшли. І ніяких наслідків для ходу війни. В принципі, можна цей перелік продовжувати. Число подвигів Кирила Буданова є великі, і не всі з них належним чином описала історія. Головний підсумок: Кирило Буданов любить піар. Часто піар заради піару. Дякую вам за перегляд. Якщо вам було цікаве це відео, поставте вподобайку, напишіть коментар, що ви про це думаєте. Підпишіться на канал, і все буде Україна.